Тихий осінній ранок у Сатанові. Пожовклі листя поволі падають з дерев, нагадуючи про ще одну обірвану долю. Біля храму Благовіщення Пресвятої Богородиці зібралися люди – рідні, друзі, сусіди, вчителі та ті, хто, можливо, ніколи не знав Віталія Александрова, але прийшов віддати останню шану українському захиснику.
Вічна йому пам'ять і слава героям України.
У храмі священики різних конфесій промовляють молитви. Після завершення церемонії похоронна процесія рушає через центр селища у напрямку села Мартинківці. До слова, люди їдуть автівками та автобусом, а потім через усе село йдуть пішки до кладовища. Дорогою пригадують, яким був воїн за життя.
Пам'ятаю, я брата завжди був веселий, позитивний, допомагав людям.
Віталій Александров народився 1985 року у Городку. Згодом з родиною переїхав до Сатанова та всі канікули і вихідні проводив у селі Мартинківці, звідки родом його мати.
Тут пройшло все його дитинство, все наше дитинство. Він дуже любив село, завжди сюди тяжів. І навіть от зараз, як він жив в Броварах останні роки, він все одно сюди з радістю приїжджав, відвідував ці місцини, де він малим лазив на черешні, де він на Збруч ходив зі своїми друзями. Тому він навіть така мрія в нього була, що він хотів все одно перебратися в село, якусь хатину купити чи відреставрувати от нашу дідівську закинуту.
Школу Віталій закінчив у Сатанові, потім здобув освіту у Чемеровецькому медичному коледжі. 1,5 роки працював фельдшером у селі Варівці. Опісля служив в десантно-штурмових військах на Хмельниччині.
В нашу знамениту вісьмірку, восьмий полк спецпризначенцем був десантником. Після цього звільнився. Після звільнення він переїхав у Бровари. В Броварах він працював на одному з заводів.
2 роки тому Віталій одружився, та сімейне щастя тривало недовго. У червні цього року чоловік став розвідником ЗСУ.
У 22-му році його в місті Бровари, де він проживав, там він всі дані подав, територіальний центр комплектування, але призвали його вже ніби як у 24-му році. Коли вийшов закон про оновлення даних, він пішов у добровільну військкомат, тому що так казав, що вже йому ніби як і соромно ходити, знаєте.
Служив сатанівчанин на Покровському напрямку. 16 жовтня під час виконання бойового завдання у селі Лисівка він отримав поранення, несумісні з життям, і поповнив ряди небесного війська. Додому на щиті воїн повернувся 7 листопада. Поховали його під звук військового салюту поруч із могилою матері, яка пішла з життя рік тому. У нього залишилася дружина, сестра та племінники.